Всем привет! Сьогодні в стендофі я буду відкривати колесо фортуни. Я на нього, господи, я на нього якось накупив ось три штуки на саме база. Господи, я такий радий. Просто оце появилось обновлення 0.32.0. І тут там додали ось такий режим. Полювання за подарунками. Ось. Тут дали всім на халяву ось такий. Зараз вам покажу, де ось отакий ось брелочок. Зараз ну, ось, а віки, гляньте, ось отакий брелочок. І зараз я буду відкривати ось оце. Погнали. Ба! Погнали, <laughs> господи. Дуже сильно тіше, бо щось нормальне. Та нафіг, М-ка. Фрагмент бокс. Конечно. Ну і фрагмент бокс відкриємо, конечно. І випадає нам, конечно ж, анкамонка, да? Всім дякую за перегляд. Я на це потратив години півтори, тому що я не мог отут последній цей жетон получити. Всім пока.